Друзі, всім привіт на каналі «Шлях до істини». Давайте сьогодні познайомимося з тими, хто нещодавно долучився до каналу або випадково чи не випадково завітав до нас в гості і потрапив саме на це відео і отримав свій знак від Всесвіту. Отож, давайте знайомитися, хто мене ще не знає. Моє ім'я Віта, і я таролог, езотерик, енергопрактик, НЛП-практик, енерготерапевт, регресолог, екстрасенс, провідник, для когось навіть духовний наставник і просто душа, яка вивчає цей світ, пізнає його та здобуває досвід на цій планеті Земля, пізнає себе у різних ролях і проходить свій унікальний шлях еволюції душі, в принципі, як і кожен з нас тут. Тому давайте сьогодні поговоримо з вами про новий курс «Крила роду». Це вже у нас друга ступінь пізнання себе і пропрацювання. Адже на першому курсі марафоні ми пізнавали себе, я-систему та батьківську систему. Ми зцілювали з вами відносини з батьками, відпускали образи, проводили як фізичне, так і енергетичне прибирання. Набирали нових енергій та почали рух у нове життя. А тепер у нас прийшов час рухатися з вами далі, і цей курс – це ще більша глибина і пізнання себе та пропрацювання уже третього шару, тобто третьої системи. Це саме родової системи, яка має надзвичайно потужний вплив на нас і на наше життя. Тому хочу вас познайомити з цим другим курсом, щоб ви могли визначитися, чи вам підходить, чи є відгук у вашому серці і бажання рухатися в глибину і далі, далі працювати над собою, проживати своє щасливе і радісне життя. Тому поїхали. Це не просто курс, а ціла системна родова терапія по методиці курсу «Крила роду». І так як ми, в принципі, всі з вами живемо за сценаріями своєї родової системи і належимо їй, а не собі, у багатьох з вас є відчуття проживання не свого життя. І навіть ми часто говоримо такими фразами, наче я живу не своє життя, а кимось наче спланованим, запрограмованим, наче не вистачає у нас з вами волі, свободи, самого проживання життя. І є таке відчуття, наче зацикленості в цій матриці.
Багато надходило питань від вас, як ми можемо змінити ситуацію у стосунках, якщо належимо родовій системі. Якщо наша мама чи бабуся були сильними жінками, наприклад, у роду і робили чоловіків слабкими, не довіряли чоловікам, чому жінка має все тягнути на собі і сім'ю, і чоловіка, і роботу, і так далі. Як ми можемо піти у реалізацію, якщо нами керує деструктив, який передали нам саме наші батьки, наші предки? Наприклад, шаблон «успішна людина» – це нечесна людина, адже гроші вона чесним шляхом не здобуває. Як ми можемо піти у фінансове зростання, якщо для нашої мами чи тата, можливо, для бабусі чи дідуся, гроші були чимось таким дійсно небезпечним, або за них люди втрачали життя, і краще було б жити у бідності, зате в безпеці. Завдяки цьому курсу ви дійсно можете раз і назавжди пропрацювати свої деструктивні шаблони поведінки, свої блоки, родові сценарії, які повторюються, і вийти дійсно на новий комфортний рівень вашого життя. І це всього-навсього за один місяць роботи разом з групою однодумців, з підтримкою мене та з допомогою технік і медитацій, що є в даному курсі. Далі робота з родовою системою дає змогу працювати над собою глибоко, працювати з коренем саме проблеми і змінювати старі шаблони поведінки на нові, на дійсно здорові, екологічні. І тільки тоді ми можемо прийти до інших результатів в усіх сферах життя. Інакше ми можемо жити життям свого роду, виключних предків, замість того, щоб жити своїм. Тому запити, які ми працюємо на курсі, це самореалізація, це пропрацювання своїх блоків, травм, деструктивних програм, які заважають нам дійсно самореалізовуватися, знаходити себе та своє призначення. Далі ми працюємо з фінансовою незалежністю, це пропрацювання саме фінансових блоків, установок, які приводять до зливих грошей, як стати собі опорою і вийти на стабільний дійсно дохід. Далі ми працюємо з стосунками, тобто це недовіра, страх близькості, співзалежні стосунки, страх самотності, як будувати здорові відносини і прийти до поваги і взаєморозуміння у стосунках. Також ми будемо працювати з відносинами з близькими, як дійсно приймати своїх батьків, родичів, як відстоювати свої кордони екологічно і не зливати свій ресурс на деструктивні відносини, і обирати дійсно те, що потрібно і важливо нам. Як навчитися жити своїм життям, як чути себе і приймати себе, приймати себе таким, яким ми є.
А ще у вас є можливість пропрацювати родові сценарії, травми дитинства, деструктивні шаблони і переконання, конфлікти і кризові ситуації, а також гармонізація відносин у сім'ї з батьками, з колегами, з оточуючими людьми. Також є можливість пропрацювати співзалежні токсичні стосунки з партнером, питання самореалізації, проявлення, призначення, кар'єри. Далі ми з вами розглянемо питання здоров'я, адже воно важливо для кожного, так як це є базова потреба. Сюди ж ми будемо працювати з хворобами, психосоматика, вага, вагітність, неможливість завагітніти, так, безпліддя. І давайте зараз поговоримо з вами на тему, кому даний курс підійде на 100%. Він підійде саме тим людям, які вже були у психологів, але не відчули глибокого результату. Вони не вирішили свої проблеми на глибинному рівні або до кінця. Також він підійде людям, які хочуть вирішити саме проблеми у стосунках з партнером, перестати бути рятувальником, жертвою у стосунках і хочуть досягти саме довіри, взаємоповаги і розуміння у стосунках та саме усвідомити, чому саме так складається життя чи їхні стосунки, і яку родову програму вони відіграють один для одного або в роду. Також він підійде всім, хто хоче пропрацювати саме родову систему, глибинно пропрацювати, навчитися взаємодіяти з нею, жити на цьому такому дійсно мільйонному ресурсі роду, а не на своїх малесеньких 10 ватах оцієї життєвої енергії, прийняти дари роду і прийняти свої здібності. Також даний курс підійде людям, яких постійно повторюється сценарій у житті, притягуються, наприклад, однакові чи схожі партнери, або повторюються сценарії у стосунках. Даний курс також підійде людям, яким важко знайти напрямок діяльності та у яких виникають проблеми у самореалізації, у проявленості, чи є страх не йти в нове. Краще тут це вже старе, але привичне. Через те, що буде далі, невідомо. Далі людям, які хочуть дійсно стати опорою для себе і бути такою незалежною у фінансовому плані, досягати фінансової стабільності і гармонії, пропрацювати фінансові блоки. Так? Далі цей курс ще підійде людям, у кого є відчуття такої нікчемності, депресії, страху, тривоги, і часом навіть причина невідома. Це все десь глибоко-глибоко на підсвідомому рівні піднімається саме наша родова трансгенераційна пам'ять.
Також даний курс підійде тим, у кого є страх або бажання все кинути і, правда, не йти у зростання чи масштаб, або страх розвитку і не виходити в люди, в соцмережі або на роботу з людьми. Тобто для практиків і провідників, тому що в даному курсі є дуже багато дійсно практик, технік, інструментів. Також даний курс підійде на 100% тим, в кого є відчуття провини, що щось зробили не так, десь, можливо, не допрацювали, або працювали мало, або хто сам, не розуміючи чого, зривається на близьких чи колегах, або навпаки приховує свою агресію і бажає бути таким хорошеньким для всіх, а потім не може викарабкатися з хвороб. Будемо знімати ваші маски, і це таке суспільне вислуговування для всіх. Також даний курс підійде для тих, хто впадає у стан жертви, апатії, хто втрачає сенс життя і не розуміє, як далі рухатись, куди рухатись, хто хоче знайти себе дійсно у цьому світі, себе справжнього, свій шлях у житті або, як модне зараз на слово, своє призначення. Тому даний курс ще підійде і для тих, хто має проблеми у фінансовій сфері і не має опори під ногами, не має впевненості у завтрашньому дні. А я думаю, таких зараз дуже багато. Я це говорю, судячи з досвіду, судячи з запитів, з якими звертаються до мене клієнти на консультації. Також, хто в результаті практик приклав дійсно багато зусиль, втратив багато років навчань, а по факту нічого не змінюється. І все дійсно залишається там, де було на початку, або, значить, верхушку як такого нариву метафорично можна описати, так, верхушечку зняли, а сам корінь не забрали. І тому, скільки б часу не пройшло, проблема час від часу знову виникає. Хто має страх іти в нове, в нове життя, нові стосунки, нову реалізацію. Або для тих, хто просто хоче пізнати себе, пізнати систему, світ, закони, ікони Всесвіту. І як в нас тут усе влаштовано. І зараз давайте ви для себе вже визначились, чи підходить, чи не підходить. Можете відчути себе, відчути свій відгук, що говорить ваше серце, що говорить ваше тіло, потрібно чи не потрібно. А я вам коротенько розкажу, що дає саме системно-родова терапія по методиці «Крила роду». Ви знаєте, в принципі, корінь своїх проблем і розумієте, чому ваші сценарії повторюються. Тому що за модель поведінки у вас включається і чому ви реагуєте саме таким чином, а не іншим. Ви це зрозумієте. Також ви зможете керувати подіями і своїм життям самостійно. А також ви зможете діагностувати проблеми і задачі як роду, так і свої. Відпустити образи на батьків і на близьких, і зцілити свою внутрішню дитину.
Усвідомити, чому саме вчать вас ці ситуації в житті і як з них вийти, щоб кожен раз не проходити одне й те саме, одне й те саме, все як круг сансари, так як по кругу йдемо. Також ви будете жити у здорових позиціях і дізнаєтеся, як відстоювати особисті межі і як не потрапляти у співзалежні стосунки. Ви їх будете бачити на віддалі. Далі ви дізнаєтеся закони родової системи та ієрархію родової системи, і хто відноситься до виключних членів роду, як це впливає на ваше життя, і чому саме ви проживаєте не своє життя, а виключних членів роду. Також ви зможете заявляти про себе без страху. Ви можете обирати себе без почуття провини і бути самі собі опорою, не шукаючи її зовні у світі, в батьках, в колегах, в друзях, в подругах. Далі ви зможете будувати такі гармонійні і здорові стосунки, тому що ви будете знати систему. Бути фінансово незалежною людиною, будувати і програмувати своє життя так, як хочете ви, а не згідно закладених батьківських чи родових програм. Зможете відслідковувати моделі, які включаються у вас, і яку для кожного, в принципі, роль ви відіграєте, в якій ролі ви знаходитеся по відношенню до тієї чи іншої людини, де у вас є перекоси і яким чином ці перекоси вирівнювати. Також за рахунок глибинної роботи з родом ми знаходимо корінь проблем, а не просто лікуємо симптоми. Ми змінюємо самоідентичність і виходимо в позицію дорослого, і можемо самі керувати своїм життям. А також раз і назавжди повністю пропрацювати свої родові травми, деструктивні шаблони і змінити їх на нові, почати жити своїм комфортним життям, навчитися бачити причинно-наслідкові зв'язки і зрозуміти, як керувати своїм життям і чому з нами трапляються саме ті чи інші події. Також ви зможете налагодити стосунки з своїм партнером і не повертатися уже до звичних проблем та конфліктів і як в сім'ї, так і на роботі або з колегами, з друзями. Ви зможете усвідомити і зрозуміти, чому саме от такого партнера ви притягуєте в своє життя, чому такого, а не іншого. І чому саме спочатку, як здавалось, так, при зустрічі ідеальний партнер знову і знову стає схожий на попереднього партнера. І ви проходите одне й те саме у стосунках. І також ви зможете на кінець знайти себе. Ви зможете почати реалізовуватися, йти у фінансову стабільність і не мати зливих грошей, фінансових боргових ям, і не тягнути енергію з майбутнього, це на зразок кредитів, так? А зможете закрити саме минулі хвости та навчитися жити тут і зараз, в моменті.
Також ви зможете налагодити своє здоров'я, вагу, прибрати психосоматику, стани тривоги, панічні атаки. І ще ви дізнаєтеся, що робити з емоціями і як з ними працювати. Ви дізнаєтеся, що таке травма і як саме з травми взяти ресурс. Адже саме там закапсульована величезна кількість життєвої енергії і родової енергії, оцей мільйонний і мільярдний ресурс. Також ви дізнаєтесь, як жити у позиції дорослого і не брати на себе відповідальність саме за свої стосунки, фінанси, проблеми, наприклад, так, в реалізації, як ви зможете дізнатися, як саме дійти до особистої відповідальності, не перекладати її на когось, так, за проблеми в стосунках, за проблеми в фінансах, за вашу реалізацію, так, і за своє, в принципі, життя в цілому. Бо саме ви його і творите. Не хтось інший. Творите ви його. Також один раз отримавши необхідні знання, отримавши техніки, практики, медитації і знання про те, хто є мій рід, хто такий мій рід, як він на мене впливає, хто я, що мною керує, і як зробити так, щоб мною не керували, а швидше керували здорові шаблони, не деструктив. Тому можна навчитися приймати рішення самостійно, жити в позиції дорослого, стати собі опорою і не шукати її у коучах, терапевтах, психологах чи у зовнішньому світі, так, не відчуваючи себе цією такою маленькою безпорадною дитиною. Ви зможете вийти на новий усвідомлений рівень. І ви дізнаєтеся техніки та отримаєте знання, які допомагають вам напрацювати нові здорові шаблони поведінки, почати поважати себе, побудувати гармонійні стосунки, знайти себе та почати реалізовуватися у своїй справі всього за один місяць роботи над собою. Але чесної роботи над собою, тому що я її за вас робити не буду. На даному курсі працювати будете ви. Я вам даю інформацію, я вам даю техніки, я вам даю підтримку, я вам даю знання. А вже візьмете ви їх чи ні, все залежить від вас. Чи будете ви працювати з собою, все залежить від вас. Ви на курсі отримуєте енергію діяти, будувати гармонійні стосунки, йти в реалізацію, фінансове зростання. Безсвідомо отримуєте свободу на досягнення результату, надії та комфортне життя. І ви починаєте відслідковувати, у якому стані ви знаходитесь, і розуміти, як вийти з деструктивних станів. Ви зможете самі це робити без допомоги інших. Або виходити через системний підхід, якщо є перекос в системі в родовій чи сімейній.
Також ви зможете зрозуміти причини своїх проблем і зрозумієте, що із цим всім робити і як їх вирішувати, де порушили ієрархію чи закони родової системи. І зможете в моменті, не чекаючи зустрічей, психологів, допомоги інших людей, вирішувати це питання, ставши на своє місце. Ви почнете дивитися на свою ситуацію ширше зі сторони свого поля і зі сторони інших, і зрозумієте, чому саме з вами це відбувається і як тут в нас все працює. Ви почнете вчитися чути себе, дійсно проживати такі справжні свої емоції, а не ховати їх всередині під маскою доброї феєчки для світу, спасателя і поганої відьми для себе, що знищує саму себе зсередини, знищує своє здоров'я. Далі ви станете сильніші, ви станете потужніші, тому що отримаєте ці знання, отримаєте більше ресурсу, і вам стане легше жити і приймати рішення із здорової дорослої позиції, бо ви будете ширше бачити себе та ситуації в житті. Ви почнете дозволяти давати собі все, що необхідно, піклуватися про себе, захищати себе і проживати своє життя. Ви дійсно вийдете на новий рівень тотальної любові прийняття. Ви зможете відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки та зрозумієте, чому ті чи інші ситуації з вами трапляються. Ви можете змінювати навіть потік ситуації, свої реакції, свої емоції і керувати своїми життєвими подіями. Після курсу у вас зросте віра в себе, свої можливості, піднімається самооцінка, з'являється бажання жити і творити, бо вам все під силу. Ви можете ставити нові цілі, плани і вільніше рухатися до мрії, до фінансового зростання, до гармонійних стосунків. І ви перестанете дозволяти іншим поводитися з вами так, як вам неприємно. Ви дійсно стаєте цією унікальною особистістю і вмієте ставити свої кордони. Ви вмієте обирати себе, приймати свої рішення, а не йти на поводу системи чи суспільства, чи матриці, як хтось говорить. Проходить тривожний стан, стан апатії, роздратування, стан нікчемності і одинокості. І ваш фізичний та моральний стан покращується. Світ, партнер, інші люди з повагою до вас відносяться. І ви будете знати, чому. Ситуації складаються на вашу користь перед вами, відкриваються дійсно двері у нове життя. Ваша вага нормалізується, якщо був на це запит, так? І ви зрозумієте, як злітають, відходять родові програми, злітають емоційні блоки, і вам уже не потрібно стільки багато місця займати у просторі, щоб бути значимою і помітною. Вам не потрібно компенсовувати радість життя солодощами чи їжею, заїдати свої емоційні скачки.
Тому що ви чітко розумієте, куди йти і яка ваша ціль і призначення. Ви дієте з нових позицій, здорових позицій, з новими здоровими шаблонами. І ви вмієте брати на себе відповідальність і керувати своїм часом, керувати своїм життям. Ви вмієте справлятися із своїми страхами і бути прикладом для своєї сім'ї чи батьків, партнера, дітей. Ви дійсно віддаєте енергію вперед, і це дає вам сил діяти і заробляти більше, самореалізовуватися. У вас налагоджуються стосунки з близькими, з партнерами, з колегами, зростає фінансовий потік, і клієнти наче самі приходять до вас, і ви не шукаєте їх. І головне, даний курс-марафон підійде тим, хто не шукає чарівної таблетки, а дійсно готовий працювати з собою, над собою, з родовою, з батьківською системою. І якщо ви хочете раз і назавжди змінити своє життя і керувати ним самостійно, бути собі опорою, мати гармонійні стосунки, самореалізовуватись, ефективно і без страху виходити у фінансову стабільність, я запрошую вас на курс-марафон «Крила роду». Тривалість даного курсу становить один місяць і один місяць ваших потужних трансформацій, розширення свідомості, нових знань, нових змін і нових вас. І щоб дізнатися ціни, знижки, а також наявність вільних місць, напишіть, будь ласка, у Директ, Instagram чи під цим постом, відео, або в особисті. А моя помічниця-куратор курсу дасть вам всю вичерпну інформацію. А я вам уже по традиції надсилаю вам промінчики добра, щастя, радості, гармонії і єднання з собою. Кому була цікава інформація, ставте пальчик догори і підписуйтеся на канал. З вами була ваша Віта на каналі «Шлях до істини».